Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні у мене на огляді Moto Edge п'ятдесят Neo. Це компактний флагманський смартфон, який поєднує в собі високі технічні характеристики, доступну ціну та широкий вибір кольорів. Вже з першого погляду помітна різниця між ними та Moto Edge п'ятдесят Neo. А яка саме, розберемо зараз у цьому відео. Але перед початком, як завжди, ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, підписуєтесь на канал і обов'язково підтримуєте наш збір на дрони. Ну а ми погнали!
У комплекті зі смартфоном ви знайдете фірмову ароматизовану упаковку, ю ес бі кабель Type-C на Type-C, посібник, інструмент для встановлення та витягування сім-карти, а також захисний чохол. Особливо приємно, що чохол не прозорий, а виконаний у тому ж кольорі, що й сам смартфон.
Він стильний, приємний на дотик та зручний у використанні. Наявність чохла в комплекті економить ваш час на пошуки та покупки додаткового аксесуара.
Смартфон доступний у кількох кольорах: червоний, бежевий, сірий, синій та Pantone Mocha Mouse. Ці відтінки вирізняються серед маси однотипних рішень на ринку. Корпус має пластикові грані та задню кришку з покриттям з екошкіри, що додає приємних тактильних відчуттів. А ви знали, що в інтернет-магазині AliExpress можна придбати дуже багато цікавих продуктів? Я, наприклад, взяв собі новенький ді джей ай Mic Mini. Тепер можу набагато зручніше записувати звук без провідних петличок, навіть за допомогою смартфона, при тому не втрачаючи якість. Ви також можете придбати там товар та ще й зекономити завдяки промокодам, які ви зараз бачите на своїх екранах. Варто нагадати, дія промокодів обмежена, тому слід поквапитись. Я посилання залишив в описі під відео.
Смартфон має захист від занурення у воду за стандартом ай пі шістдесят вісім, що дозволяє перебувати на глибині до півтора метри протягом тридцяти хвилин.
Також він відповідає стандарту міл ес те ді вісімсот десять ейч, що означає стійкість до температур від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів. Проте варто зазначити, що після таких випробувань можуть з'явитися пошкодження на корпусі, наприклад, від падінь. Екран захищений склом Corning Gorilla Glass три. Він плоский, як і задня частина корпусу, за винятком блоку камер. Тому використання чохла є доцільним. Вага пристрою становить сто сімдесят один грам, що робить його компактним порівняно з більшістю сучасних смартфонів. Дизайн дещо відходить від сучасних стандартів із заокругленими краями та великими екранами, але це зручно.
Взагалі Motorola цікаво поєднала гарний, трохи спортивний, діловий і модний дизайн в один. І ще й із міл ес те ді захистом. Це приємний сюрприз для тих, хто шукає естетично привабливий, але міцний смартфон, який не боїться падінь, ударів чи води.
Варто зазначити, що існує модель без приставки Neo у назві Moto Edge п'ятдесят. Смартфон Moto Edge п'ятдесят Neo відрізняється від неї, зокрема, дисплеєм, який отримав значні покращення, забезпечуючи високу якість зображення та відповідаючи сучасним вимогам до смартфонів. Та головна відмінність – це те, що в Neo дисплей рівний, без згинів по краях зліва і права. Дисплей смартфона має розмір шість і чотири дюйми, виконаний за технологією пі о лед з роздільною здатністю Super ейч ді, що забезпечує щільність чотириста шістдесят пікселів на дюйм. Екран підтримує ейч ді ар десять плюс, сто відсотків охоплення кольорів ді сі ай пі три та відображає понад мільярд відтінків завдяки десятибітній глибині кольорів. Адаптивна частота оновлення екрану до ста двадцяти герц на основі технології ел те пе о забезпечує плавність зображення, а максимальна яскравість у режимі ейч ді ар досягає три тисячі ніт, що робить екран яскравим і чітким навіть під прямим сонячним світлом. Співвідношення сторін становить двадцять до дев'яти, а співвідношення екрану до корпусу дев'яносто п'ять відсотків, що створює ефект занурення при перегляді контенту.
Сертифікація від ес джі ес підтверджує зниження рівня синього світла та зменшення розмиття під час руху, що знижує навантаження на очі.
Moto Edge п'ятдесят Neo працює на чистому Android чотирнадцять, без зайвих оболонок та рекламного софту. Це означає швидкі оновлення, плавну роботу та стабільність. Крім того, смартфон підтримує функцію Sync Shield для підвищеного рівня безпеки, а також має екранний сканер відбитку пальця та функцію розпізнавання обличчя для швидкого розблокування. Апаратна частина побудована на базі процесора MediaTek Dimensity сімдесят три двадцять, випущеного у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Це восьмиядерний чіп, що складається з чотирьох ядер ей ар ем Cortex а сімдесят вісім з тактовою частотою два і п'ять гігагерца та чотирьох ядер ей ар ем Cortex а п'ятдесят п'ять з частотою два і нуль гігагерца. Він виготовлений за чотиринанометровим техпроцесом, що забезпечує високу енергоефективність. Графічний процесор Mali джі шістсот п'ятнадцять ем пе два відповідає за обробку графіки. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Процесор забезпечує достатню продуктивність для сучасних ігор на високих налаштуваннях. Хоча при перевантаженнях можуть спостерігатися незначні затримки або повільний запуск додатків та камери. Та все ж, якщо є бажання, можна викрутити налаштування на максимум та вижати з нього максимум продуктивності.
Смартфон оснащений восьмома гігабайтами оперативної пам'яті ел пі ді ді ар чотири ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт внутрішньої пам'яті типу ю ем сі пі, що забезпечує швидку роботу та достатньо місця для зберігання даних. Смартфон підтримує роботу з двома сім-картами, одна Nano SIM та інша eSIM, що зручно для розділення особистих та робочих контактів. Також є підтримка ен еф сі, Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять і три, що забезпечує сучасні стандарти бездротового зв'язку. Аудіосистема Moto Edge п'ятдесят Neo включає подвійні стереодинаміками з підтримкою Dolby Atmos, що забезпечує об'ємне та чисте звучання.
Основна камера смартфона складається з трьох модулів. Перший на п'ятдесят мегапікселів світлосилою еф один і вісім, другий десять мегапікселів світлосилою еф два і нуль та третій на тринадцять мегапікселів світлосилою еф два і два. Вдень пристрій демонструє чудову якість фото, хоча при кропі трохи бракує деталізації. Ширококутний модуль приємно здивував хорошою деталізацією, а трьохкратний зум дозволяє отримати якісні знімки віддалених об'єктів. Портретний режим працює відмінно, об'єкт добре виділений, деталізація на високому рівні, без очевидних помилок. Макрорежим також справляється зі своїм завданням. У темну пору смартфон показує гідний результат, хоч деталізація трохи знижується, але якість фото залишається пристойною. Двократний зум працює добре, тоді як ультраширокий модуль, як і очікувалось, має проблеми з деталізацією. Портретний режим при слабкому освітленні приємно здивував, результати кращі, ніж очікувалось.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Це результат у нас на основний модуль, ширококутний модуль. Далі в нас двократний зум, трьохкратний зум. Ось такий результат демонструє смартфон на основну камеру. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє. Це у нас робота ширококутного модуля, основний, двократний зум, трьохкратний зум.
Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі з світлосилою еф два і чотири. Вдень робить якісні селфі з чудовою деталізацією, а портретний режим працює на високому рівні, що свідчить про гарну оптимізацію. У темну пору фронталці трохи важко, але при наявності навіть незначного додаткового освітлення проблем не виникає. Водночас в темну пору портретному режиму стає складніше правильно відокремити об'єкт, але загальна якість фото залишається нормальною.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в темну пору. Ось такий результат він демонструє. В принципі, з додатковим освітленням отримуємо ось таку картинку.
Moto Edge п'ятдесят Neo оснащений акумулятором ємністю чотири тисячі триста десять міліампер годин. Смартфон без проблем витримує цілий день активної роботи, соціальні мережі, дзвінки, браузинг, фотографування та навіть перегляд відео.
При помірному навантаженні в кінці дня залишається близько двадцять відсотків заряду, що дозволяє дійти до зарядки без стресу.
Приємним бонусом є підтримка швидкої зарядки потужністю шістдесят вісім ват. Від нуля до п'ятдесяти відсотків заряджається всього за п'ятнадцять-двадцять хвилин, а повний цикл займає близько сорока хвилин. Також є підтримка бездротової зарядки на п'ятнадцять ват, що рідко зустрічається в цьому сегменті. Moto Edge п'ятдесят Neo – це один із найцікавіших середньобюджетників на ринку, який у багатьох аспектах виглядає краще за старшу модель Edge п'ятдесят.
Він має компактні розміри, відмінний о лед дисплей із високою частотою оновлення, достатньою продуктивністю для щоденного використання та збалансовану камеру.
Багато конкурентів пропонують потужні процесори, проте їм часто бракує ключових особливостей, як от вологозахист, бездротова зарядка чи якісний ультраширококутний модуль. Moto Edge п'ятдесят Neo вдало поєднує всі ці елементи, пропонуючи справжній баланс між характеристиками та ціною.
Motorola Edge п'ятдесят Neo – це добре збалансований смартфон середнього класу. Якщо ви шукаєте стильний, компактний та функціональний смартфон із чистим Android, він стане чудовим вибором. Смартфон ідеально підходить для тих, хто хоче отримати максимум функцій за адекватну ціну. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте ось таку вподобаєчку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.